Наша основна збройна сила заходила по центральним вулицям з танками, з бронетехнікою. Ми йшли трошечки збоку через приватні райони, жили, жилі будинки там. Від нас вони втікали, сепаратисти, через городи, всі в сторону річки, до Сіверського Донця і Сєвєродонецька. Зачищали будинки, бачили багато символіки Новоросії, там вже в смітниках валялися. Ну і люди вже почали потрошки виходити, там зустрічати нас, хто радісно, хто так не дуже, там з ленточками ходили георгіївськими.
Начали занимать все административные здания, С Б У, комендатуру, прокуратура, отделение милиции.
Ну, взагалі були серйозні тут бої. Зараз приїжджали, дивилися наслідки, згадували, що два роки назад було тут. Ну, таке різні емоції тут.
Вы знаете, я так боялась, что к нам не дойдут, я так боялась, что вот нас не освободят. Это, вы знаете, это, это такая радость, это такая вот ос- день освобождения, это для нас, для меня лично, это очень большой праздник.
Гори свіча за наших на землі. Гори свіча за тих, кого немає. Гори за тих, хто жертвував життям.